Вітаю вас на каналі EDG Group. Дедалі більше я усвідомлюю для себе необхідність переходити не лише на бездротову мишу, а зокрема і на клавіатуру. Сьогодні принагідно зосередимося на бездротових новинках від бренду MAXXTER. Цього літа полиці магазинів значно поповнились бездротовими клавіатурами від MAXXTER, що можна назвати повноцінним дебютом у сегменті. Ми обрали найцікавіші позиції і для зручності згрупували їх за ключовими особливостями та формами. KBW-01G – дуже охайна офісна клавіатура класичного формату. Одразу впадає в око її профіль. Вона надзвичайно тонка. Контури різкі та стримані, тобто вона легко вписуватиметься у більшість робочих просторів. При цьому ближчий до користувача край скошений, аби руки комфортно лягали при друці. Клавіші ноутбукового типу, мембрана гнучка, натискається приємно. На клавішах маємо двосистемне маркування, тобто клавіатурою легко користуватися як на Windows, так і на Mac OS. Не забуваємо про наявність мультимедійних комбінацій через FN. На звороті клавіатури бачимо прогумовані ніжки для зчеплення зі столом і прості ніжки зміни кута нахилу. Тут же бачимо і нішу для зберігання бездротового приймача. Вона, до слова, магнітна, що досить прикольно та надійно. Сполучення з ПК через USB-порт відбувається миттєво, лишень не забути увімкнути живлення клавіатури. У комплекті з клавою знаходиться кабель Type-C, який працює тільки на заряджання. KMS-WCM-02B – стартовий набір кожного користувача ПК. Комплект включає клавіатуру, мишу та спільний USB-приймач. Клавіатура повнорозмірна, миша симетрична. Квадратні клавіші дещо заокруглені, що виглядає та відчувається приємно. Присутні мультимедійні комбінації через FN. Чи не найнеочікуванішою фішкою цієї легенької клавіатури є її двоповерховий Enter. Такого я вже давно не бачив, справжнє ретро.
З додаткових кнопок миша має лише кнопку перемикання роздільності. Досить компактна та легка, ноутбуковий формат. Знизу маємо перемикач живлення, знімну кришку, що приховує сховище для приймача, та батарейний відсік. Такий відсік є і у клавіатури, розташований на задній панелі. Тож так, цей комплект живиться від батарейок АА, тому не забудьте подбати про такі, бо ж у комплекті їх скоріше за все не буде. Клавіатура вміє засинати після певного часу бездіяльності, тому цей комплект можна сміливо назвати енергоощадним. KMS-WCM-03G. Ще один комплект складається з компактної клавіатури та миші. Маємо приємну палітру з сірого, білого та помаранчевого кольорів. Клавіші ноутбукового типу, квадратні. Є перемикач живлення. Цікаво, що клавіатура має нерівномірне дно, тому необхідності у ніжках-підставках зміни кута тут немає. А цієї штуки особисто мені інколи не вистачало дуже сильно, особливо під час відключень, коли телефон був моєю єдиною розвагою. Ця клавіатура має нішу, в якій ви можете зафіксувати ваш телефон під кутом. Мій телефон за розмірами десь 7 дюймів, і у заглибленні досі лишається трохи місця. Тому, думаю, сюди ви можете спокійно покласти навіть невеликий планшет. Незвичайно виглядає тут і мишка, у неї форма суцільного овалу, досить маленький розмір. Кнопка зміни DPI реалізована звичайною панелькою з позначкою кола, тобто тут взагалі немає виступаючих частин, навіть коліщатко втоплене у заглиблення. Приймач у цих двох також спільний, сховище для нього є на обох девайсах. Живляться вони від батарей 3А для клави та 2А для миші. Словом, невеликий комплект буде чудово економити місце на робочому столі. До речі, клавіатура у продажу доступна окремою одиницею без миші. Крихітка KBWC01S – це міні-клавіатура TKL формату, що означає відсутність нампаду праворуч. Суто іронічний момент полягає у тому, що я досі усюди користуюся повнорозмірними клавіатурами, при цьому будучи абсолютним хейтером цифрових блоків. Усі мої нампади просто припадають пилом, буквально. Вони мені не потрібні. Саме тому наступна моя домашня клавіатура майже точно буде TKL-кою. Отже так, клавіатура економить просто колосальний простір на столі у порівнянні зі старими офісними або великими ігровими клавіатурами, будучи майже удвічі меншою. Клавіатура не лише маленька, а й дуже тонка. Відчуття такі, ніби вона іграшкова.
Таке враження, що вона просто намальована на столі. При цьому вона має повноцінний розширений функціонал. Тут є мультимедійні комбінації та маркування під macOS, що робить її універсальною для обох систем. Оснащена перемикачем живлення для енергоощадності. Працює від вбудованого акумулятора, заряджається від Type-C, що йде у комплекті. Кабель працює лише на заряджання. З огляду на габарити, сховища для приймача тут немає. Зважайте. Я б назвав це чудовим варіантом для мандрівників. Відмінна кишенькова клавіатура, яку ви навряд ще десь бачили. Зберігає усі корисні функції та прибирає зайве. До речі, користувач може обирати як між чорним варіантом, так і білим. Зірочка сьогоднішнього огляду KBGW3C01. Цю ігрову клавіатуру хочеться назвати одним словом – затишна. Цей барвистий спокійний пиріжечок має ряд незвичайних функцій та особливостей. Перше, що хотілося б відзначити, це друк. Послухайте. Ніби лускаєш багато бульок. Дуже тихенька і приємна. Тут також присутній ностальгічний двоповерховий Enter. Доповнює незвичайний дизайн, панель керування звуком, окремі кнопки плеєра та стильна ручка регулювання звуку з чіткими відсічками. Зональне LED-підсвічування має два режими – статичний та мерехтіння. При цьому яскравість підсвічування та швидкість ефекту можна налаштувати або вимкнути підсвічування для економії заряду.
Чи бували ви у тій незручній ситуації, коли ви дивитесь кіно, клавіатура лежить на столі, а до вас приходить кіт і падає на клавіатуру? Так от, з цією клавіатурою можете цього не боятися.
Завдяки функції повного блокування клавіатури, що заховалася поміж решти мультимедійних комбінацій, вам не страшні небажані спрацьовування, коли клава просто лежить на столі. Живиться від вбудованого акумулятора, заряджається через комплектний Type-C, що працює тільки на заряджання. Позаду магнітне сховище для приймача, є перемикач живлення.
Друзі, якщо ви належите до тих самих аестетик-поціновувачів ASMR, щиро рекомендую вам цю клавіатуру від MAXXTER. Хочеться друкувати ще і ще, а м'якеньке відчуття від друку запам'ятовується надовго. Разом зі звуком, звісно.
Бездротові новинки від MAXXTER звертають на себе увагу широким функціоналом, простотою та стилем. Ну і, звичайно, приємною ціновою політикою. Якщо ви ще не певні, чи потрібна вам бездротова клавіатура, MAXXTER те, що допоможе вам визначитися.
Обирати є з чого. Класичні повнорозмірки, крихітні ТКЛ формати, повноцінні комплекти для швидкого старту, компактні клавіатури з підставкою для телефона або ж ігрові барвисті клавіатури з надзвичайними функціями. Бездротові пристрої від MAXXTER – це ваш крок у стиль життя та комфорт. Ну а ви були на каналі EDG Group, де з вами ділилися досвідом, якістю та інноваціями. До зустрічі!
Дякую.